Вітаю, з вами BODIAO. От і, би, от і добралися ми до сто шістдесятого бою смертельної башні, е, смертельної вежі чаклуна. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів. Зараз зміню команду, якою я завжди проходжу. Так, показую вам обладунки цих персонажів. Ну, Псайбот, як завжди, обладнано ржавою бензопилою, що дає йому шанс на пробивання блока, а також, е, а також е, е, економію другого спецприйому. Темна мантія, бонус до здоров'я та отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І можливість ухилитися від спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Е, ймовірність викрасти силу противника, також при зміні е, дає щит для всіх союзників. І режисерське крісло — це е, можливість отримати розсіювання негативного ефекту для власника, а також критичні удари для всіх союзників. Е, Скорпіон. Має такі обладунки. Револьвери надають йому шанс на пробивання блока, а також підвищення шансу критичного удару. Баранова куртка. Ймовірність ухилитися від спецприйомів, а також ймовірність, що критичні удари противника при основних атаках зцілять його, а не, а не нанесуть йому пошкодження. І бонус до здоров'я. Кам'яний жетон дає йому е, бонус до заряду сили та атаку по всіх, е, е, против, по всіх противниках при спецприйомі один. І можливість підстрахувати його, коли його нокаутують. Зміїна Кусаригама. Бонус до критичного удара, якщо здоров'я Скорпіона нижче сорока відсотків, і е, ймовірність отримати е, швидкість на п'ять секунд при завершаючих комбо-ударах і бонус до атаки. І Sub-Zero має такі обладунки. Грішний батіг надає йому шанс на пробивання блока, а також шанс накласти будь-який негативний ефект при завершаючому комбо-ударі. І збільшення атаки при цих е, негативних ефектах. Пояс викрадача душ. Бонус до максимального здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво всякий раз, якщо противник проводить спецприйом та завершаючий комбоудар. Бонус до здоров'я. Капюшон гадюки. Спротив ефекту ловушка, а також е, е, можли, е, ймовірність накласти, можливість накласти ослаблення при спецприйомі один. І зміїна, зміїна Текокагі, точніше, Текокагі ядовитого дракона дозволяють е, мати повишен, повишену атаку при е, під дії, якщо противник знаходиться під дією яда, а також можливість накласти осліплення на противника при спецприйомі один і бонус до атаки. Так. Тепер переходимо до, до противника. Проти нас боси ком- команда Чорного дракона. Ерон Блек обладнано такими обладунками. Текокагі ядовитого дракона на десятому злеті. Дозволяють йому мати повищену атаку, якщо е, противник знаходиться під дією яду. Також надають можливість накласти осліплення на противника і шанс е, на критичний удар на п'ять секунд, коли осліплений противник промахи, промахується під час бою. Варанова куртка е, надає можливість ухилитися від спецприйому, а також е, А, а також надає бонус до здоров'я і можливість, що критичний удар противника зцілить його, а не, а не нанесе йому пошкодження. Кольцо Уробороса дозволяє йому е, мати бонус до лікування, а та, та на десятому злеті при кожному ударі він швидше поповнює силу, та капюшон гадюки дозволяє йому мати імунітет до пастки, а також, е, також мож, має можливість накласти ослаблення при спецприйомі один і відновлення і, і розсіювання негативного ефекту при спецприйомі два. Наступний бос Кабал Чорний Дракон. Має такі обладунки. Текокагі ядовитого дракона дозволяють йому мати повишену атаку по противнику, який знаходиться під дією яду. Також має можливість накласти осліплення при спецприйомі один, і якщо осліплений противник промахується під час бою, то він получає бонус до критичного удару. Пояс е, викрадача душ в нього на восьмому злеті дозволяє йому мати бонус до здоров'я, а також має можливість накласти каліцтво, якщо проти нього проводиться успішно спецприйом чи завершаючий комбоудар. Кольцо Уробороса, як і в попереднього боса, дозволяє йому мати бонус до лікування, а також тобто лікуватися при зміні. І швидше поповнювати силу всякий раз, коли його будуть атакувати. І посуд смерті ядовитого дракона дозволяє йому мати заряд сили і, і має також можливість викрасти сім відсотків сили і розділити її між всіма своїми союзниками.
Так. І Тремор, Чорний дракон. Напевно, самий такий противний бос з цієї трійки. Саме найкраще запакований, буде мав найбільшу атаку і найбільше. Ну, здоров'я, можливо, теж найбільше. Так, має такі обладунки. Зміїна Хосоригама на десятому злеті дозволяє йому отримати швидкість, якщо е, він успішно проведе спецприйом чи завершаючий комбоудар. Також, е, якщо здоров'я цього боса нижче сорока відсотків, то якщо здоров'я боса нижче сорока відсотків, то бос е, получає бонус до критичного удару і також можливість мати вампірський, вампірський урон, вампіризм так званий, при, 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 при критичних ударах. Якщо здоров'я знову ж таки нижче сорока відсотків. Пояс викрадача душ дозволяє, надає йому бонус до здоров'я, а також можливість накласти каліцтво при, е, при, при, при успішному спе-, якщо проти, якщо проти нього успішно проводять спецприйом чи завершаючий комбоудар. Посуд смерті ядовитого дракона дозволяє йому мати заряд сили, а також він має можливість викрасти силу. І на десятому злеті дозволяє йому, е, доз-, дозволяє йому мати, дозволяє йому мати, ой, дозволяє йому мати краще, е, викрасти силу, е, і якщо про-, а, так, і якщо проти нього проводиться, е, спецприйоми чи спеціальні атаки, які мають, е, викрадення с-, ефект викрадення сили, то викрадення сили відбивається і на противника, і Е, даний бос получає п'ятдесят процентів від викраденої сили. Тобто, тобто він навпаки краде силу в свого опонента. І кольцо Уробороса надає той самий ефект, це бонус до лікування і е, при кожному ударі він отримує більше сили. Так, ну що, якось так розказав вам про даних босів. Тепер переходимо до е, даного бою. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Побачимо, що вийде з даного бою. Сподіваюся, я його швидко пройду, того, що я вже і так затягнув розмову. Так. Атакуємо. Трошки відсунув камеру, щоб можна було. Так, не ухилився. Бачите, що означає варанова куртка. Атакуємо чорного дракона, самого. Може і піде, може і піде дві спроби, не знаю. Треба грати через відміну. Так, вирішив змінитися, бо нема сенсу грати без спецприйомів. Самі розумієте. Даного боса я прив'язав, но міняюся на скорпіона. І атакую через перший. Того, як я, того, що, як я вам вже казав, перший наносить удар по всіх противниках. Це, це звичайно, має значення. Так, переатакував мене і зараз, певно, знову. Так, добре. Переатакували ми кабала. Атакуємо. Змінився, щоб знову нанести фатальний удар.
Ну добре. Ну як же, треба вбити мого персонажа. Так. Бачите. Накладає успішне проведення спецприйома чи завершаючого, накладає на вас каліцтво. Так. Перша спроба завершена. З таким результатом. Получаємо карточку на продаж. Чого особливого. І заходимо на другу спробу. Бачите, в босів за, за рахунок кам'яного жетону по половині здоров'я, а один бос відправився на упокій. Так. Так, міняємо. Так, міняю. Ну, може бути трохи прилетіло, бачите? Але я встиг застосувати спецприйом, але не вдало. Так, давайте, я, певно, змінюся на... Так, давайте. Атакуємо тремора. То можна нижче. Можна його попробувати так добити. Він, як звичайний рентген робить цей. Прив'язує мене. Треба. Так. Стараюся камеру менше заступати. Осліплення на мене наклав. Отак неефективно. Ну, щоб кожний удар. Якось дивно. Ні, нарешті проатакував його.
Добиваємо його. О. Так. Як ви бачили, стабільно дві спроби.
Well done.
Так, тут, як ви знаєте, нагороди цієї башні не, об... не обновили цієї вежі. Тож нагорода буде е, незвичайна карта для цієї башні. Так, кольцо Уробороса. Так, добре. Отак було завершено цей бій. Що ж, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментар... пишемо коментарі, пропозиції та до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.